Якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для отримання, якщо порушує вона, адміністративно.
<laughs> Як це зв'язано зі мною? І це вже не перший раз. Вже вони мене замахали. Постійно зупиняють. Ваше посвідчення, будь ласка. У нас ведеться відеозйомка.
Согласен.
Да.
Згоден далі.
Ну, на законність ваших дій.
На законі основання такі, якщо ви пересікаєте блокпост, так, ви перевірили документ, так?
Да. Так.
Ми також перевіряємо на посвідчення водія. Водії, багатьох водіїв роблять поділку документів, підробку документів, знаєте?
Це знаю. Знаю.
Надайте, будь ласка, документ, ми перевіримо по базі і поїдете далі. Якщо документ буде знайдено, ви поїдете далі.
Я це розумію. Законність перевірки.
Я ж вам уже пояснив законність перевірки, те, що багато водіїв роблять підробку документів.
Це факт правопорушень є. А має бути якийсь закон, згідно якого я маю...
Який? Назовіть закон, якщо ви знаєте.
Я не знаю, от іменно такого закону немає.
Я вам уже аргументував, чому ми перевіряємо посвідчення водія.
Ви назвали просто факт. Так само можна зупиняти кожного, тому що багато, багато є злодіїв.
Коли вас зупиняє патрульна поліція, ви надаєте що?
Якщо є законна, якщо немає правопорушення, мене не зупиняють.
Якщо немає правопорушення. Хорошо, якщо є правопорушення, ви надаєте що?
Давайте почнемо з цього.
Водійське посвідчення?
Я надаю тільки тоді, коли є факт встановлено правопорушення, є докази мого правопорушення, всі факти.
Так, так. Согласно 268 статті Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Все, що є, коли є якісь підстави для цього законі, я представляю і техпаспорт, я представляю і...
Ну, є підстава, дивіться, є підстава, ну, дивіться, як я можу вважати, що ви маєте право керувати автомобільним засобом?
Якщо я порушую щось, дивіться, як я маю знати, що ваша вимога є законною?
Ну, я ще що, поясніть, будь ласка, як я можу дізнатися, що ви маєте право керувати автомобільним засобом?
Тільки коли я щось порушив. <laughs>
Ну, дивіться, я стою на блокпосту, багато людей показують паспорт громадянина України. А якщо він обмежений користуватися автомобільним засобом?
На блокпосту у вас є ці повноваження?
На блокпосту ми перевіряємо також багажне відділення. Ми до цього зараз дійдемо. Багажне відділення, що перевозити.
Проїжджайте. Пред'явіть ваше посвідчення службове.
Будь ласка.
Білашов Владислав Ігорович, дільничний інспектор поліції, дійсне до 15.11.26 року. Номер 0147 954. Хорошо. Зупинили ви мене.
Так.
Підстава зупинки.
Ви знаходитесь на блокпосту.
Хорошо. Ви є в наказі коменданта на цьому блокпосту?
А який наказ тут повинен бути аргументом, що я можу.
Ви працюєте по яких законах?
Дивіться, я закон про національну поліцію, так.
Закон про національну поліцію, правильно? В законі про національну поліцію. Скільки є там причин, підстав для зупинки?
Ну, я ж вам уже пояснив по-перше, те, що ви знаходитесь на блокпосту, так?
Так, хто знаходиться на блокпосту, хто має право перевіряти з тих, хто знаходиться на блокпосту?
Сотрудники поліції.
Але вони мають де бути?
Де бути?
В наказі коменданта. На блокпосту?
Де це указано в наказі коменданта, що я там повинен бути затверджений?
В законі про військовий стан всі, хто знаходиться на блокпосту, вони мають бути утверджені в наказі коменданта.
Ким? Ким?
Комендантом?
Ким? Я несу тут наряд. Ви не путаєте, ви плутаєте.
От іменно
Дивіться, якщо є наряд, правильно, є наряд, а є затвердження.
наряд.
Це військовим, це військовим.
Давай, хорошо, є у вас наряд. Дайте мені наряд, я хочу перевірити, що ви тут законно стоїте.
Будь ласка, можете проїхати в райвідділок.
Ні, це ви маєте мені пред'явити.
В райвідділок можете.
У вас відеозапис ведеться?
Ви можете не перебувати мене.
Я цікавлюсь.
В рамках статті 40 ведеться.
І ви чому мене не попереджуєте, що ведеться відеозапис?
Ще ми будемо до цього.
Да, ми будемо зараз чіплятися до кожного, тому що ви незаконно зараз хочете перевіряти документи.
Що це незаконно?
Тому що незаконно. Поліція має право в 11 випадків, коли перевірити документи мої.
Дивіться, правильно. Ви знаходитесь на блокпосту.
Да.
Ви надаєте документ.
Якщо треба, я пред'явлю.
Ну, ви до відеозапису ви показували те, що ви показували, що ваш паспорт.
На законну вимогу.
Я вам показав, що ми перевіряємо також на посвідку водія.
На підставі чого? Немає такої законної вимоги. Я перевіряю.
Як
Давайте перевіримо, чи я убійця.
можемо перевірити?
Перевірте.
Надайте, будь ласка, документ.
Я пред'являв.
Паспорт громадянина України.
Я надавав.
Ще раз надайте, я перевірю вас по базі. Я можу це перевірити зараз.
Ну, давайте перевіряти на все, що угодно, на будь-яке правопорушення ми будемо давайте перевіряти всіх водіїв. Можливо, ви злодій, можливо, ви вбійця, можливо, ви російський диверсант, можливо, ще хтось.
Так, я не знаю, хто ви. Я не знаю, хто ви.
Я так само не можу, тому що для цього треба законна вимога.
Ось.
Ви мене зупинили.
Законна вимога, ви зупинили на блокпосту. Правильно? Правильно.
Для цього у вас немає повноважень перевіряти мої техпаспорт,
А я не говорю, що вам техпаспорт треба перевіряти.
водійське посвідчення і тому подібне.
Так. Так.
Ну, дивіться, я можу перевіряти що на блокпосту. Ваші документи, там, в яких документах перечень може, я можу перевірити і паспорт, і водійське посвідчення можете.
І будь-який документ я маю пред'явити, просто що я громадянин України на блокпосту в даному випадку.
Так, також ви можете зачитати.
Ви керуєтесь законом про національну поліцію.
Ви можете правильно, керуюсь. Ще є закон про військовий стан.
Є.
При військовому стані можна перевіряти.
На все потрібна законна підстава. Там є 32 стаття, яка говорить у нас підстави для перевірки документів особи.
Про що? Так, далі. Вас коли зупиняють воєнні, ви що пред'являєте?
В яку з підстав? Тільки паспорт. І то на вимогу.
Далі.
Все, більш нічого.
І то на вимогу. Так, я зрозумів. Ну, я вас, як поліцейський, зупинив на блокпосту, щоб усвідомити вашу особу.
Да. Давайте з'їдемо на сторону, щоб не заважати рухові.
Якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для отримання, ну, якщо порушила вона, ну, адміністративно, ну, я ж не знаю,
<laughs> Як це зв'язано зі мною? Я схожий на того, хто втік з місця утримання військовополонених, чи що?
я не говорю військовополонених, якщо, ну, я понял, якщо,
Ну, ви не просто не дочитали останнє слово. <laughs> Просто іменно цей пункт 11 він.
я понял, здійснення
11 пункт тільки для військовополонених.
да, для військовополонених, вибачаю, зараз, хвилинку.
Далі.
Так.
Немає законної підстави для перевірки водійського посвідчення. А я хочу законну підставу. Я спішу, але я готовий почекати там півчаса тут постояти.
Ви не блогер часом?
Ні, не блогер.
Не надивились?
Можете мене не знімати, будь ласка?
Не можу. Вас не заборонено знімати.
На блокпосту заборонено?
Я не знімаю блокпост. Заборонено знімати блокпост.
Ви там знаходитесь?
Дивіться, а де тут видно, що тут блокпост на моєму відео?
Ну,
Є прив'язка до місцевості?
так там можна понять.
Не можна. Ніхто не знає, що я на блокпості, на якому блокпості. Там, де знімати блокпост, там не вказано, що не можна знімати поліцейських.
Надайте, будь ласка, поки багажне відділення для перевірки. Що знаходиться в руках?
<coughs> Інструмент.
Можете відчинити, будь ласка.
Хоч до чогось вчіплюся, да?
Ні.
<laughs>
У нас же військовий стан.
Так. Побачимо.
Зачиняйте, будь ласка.
Всіх інших те саме. Хочете перевіряти все.
Ні. 11 пункт
То я знаю, поверхнева перевірка.
Коли водій нічого не хоче показувати, таке постійно.
Ні, я вас зупинив, щоб ви надали просто посвідку водія. Ви, на жаль, почали говорити, що затверджено комендантом, що.
Ну, звісно, ви.
Де це написано? Де це написано, що я повинен був затверджений комендантом, щоб мене сюди
Ну, мене телефон знімає ваше правопорушення, і мене немає можливості.
Яке?
Мене в іншій машині лежать ваші, всі за накази коменданта, все про військовий стан, все це я знаю.
Дивіться, якщо ви чуть-чуть плутаєте, дивіться. Там, якщо я знаходжусь десь відрядження, і
Ні, там не говориться ні про відрядження, ні про що в законі. Хто має бути на блокпосту?
на блокпосту хто має бути?
Той, хто затверджений комендантом під час військового стану.
Правильно.
Там явно вказано.
Наряд, це,
Там не вказано наряд, не наряд. Всі, хто стоїть на блокпосту під час військового стану, мають бути затверджені наказом коменданта.
ну, я затверджений командир.
Під час військового... Давайте наказ, що ви тут затверджений.
Будь ласка, можете в райвідділ.
Ні, це не будь ласка.
В райвідділ.
Я заїжджаю на Мереф'янський блокпост, там на водолагу. Я кажу, мене зупиняють ТЦК.
Угу.
Зупиняють поліцейські, без різниці хто. Я кажу, наказ, що ви тут коменданта. Вони приносять мені наказ коменданта, написано хто, що, до чого, і затверджено їхній весь наряд, хто там стоїть.
Угу. Угу.
І так має бути. І по закону ви маєте і поліцейські, і військові.
Там хто стоїть? Поліцейські, які там несуть службу?
Поліцейські.
Якої області?
Якої?
Дивіться, там же
Харківської області якої?
ж є деякі.
Дивіться, цього немає в законі прописано, що якщо ви наряд по Харкову, то вас не треба заносити в наказ коменданта.
Ну, може, там внесені я ж вооружився.
Я хочу це знати. Можливо, ви так само з правопорушенням стоїте тут.
Які?
З таким, що ви не маєте наказу коменданта вас бути тут. У вас є наряд патрульної поліції, хоча під час військового стану не патрульна поліція вирішує, де кому стояти, а комендант, на якому блокпосту хто стоїть.
Так, у мене патрульна поліція, ви ж подивились моє посвідчення.
Ну, хай головне управління, це ж ви всі одна поліція. Різні трошки функції.
У нас департаменти.
Без різниці, ви вас все одно затверджується комендантом.
Так. Я ще раз, ви показали документ. Я попросив вас просто попросити посвідку водія, ви почали знімати на відео, і я...
Дивіться, звісно, знімати на відео, тому що ви не маєте підстави закону і перевіряти мої посвідчення водія.
Тому що... Я зрозумів, можете їхати, будь ласка.
Ну, все, гарного дня і керуйтеся законами України.